За перевірку технічного стану маршрутних таксі на дорогах міста узялися житомирські даїшники. І одразу ж зловили не зовсім тверезого водія, який перевозив пасажирів. В присутності двох свідків інспектори ДАІ перевірили чоловіка за допомогою алкотестера "DRAGER". Як результат – нуль цілих тридцять дев'ять сотих проміле алкоголю в крові.
Зразу за даною подією було складено протокол про е, статті сто тридцятій частині першій Адміністративного кодексу України, тобто керування транспортними засобами в стані сп'яніння.
До адміністративної відповідальності було також притягнено чергового лікаря підприємства, який випустив нетверезого водія на маршрут.
Лікар, який оглядав, е, робив е, вранішній огляд водія, е, недобросовісно віднісся до своїх посадових обов'язків і випустив на лінію водія, який е, мав, скажімо так, е, алкогольне сп'яніння. Чому він не при-, не прийняв міри до усунення е, цього водія із маршруту, нам невідомо. Е, Попередньо даний факт було задокументовано і всі матеріали зібрані будуть направлені в, на протязі п'яти днів до суду.
У ДАІ кажуть, такі рейди проводять для того, щоб попередити небезпеку. Особливу увагу звертають на технічну готовність автотранспорту до перевезення пасажирів, а також на проведення обов'язкового щоденного медогляду водіїв.